Вітаю! Сьогодні ми зустрілися з благословенним таким братом, тружеником на ниві Божій. Це Мурах Ростислав Миколайович, який є відповідальний в області за церкву Христову. Да? І хотілося б запитати таке питання: як сьогодні, дорогий брат, можна поєднати от весілля, на якому ми сьогодні є, і війна, і отаке, що в нашій державі відбувається? Як це можна поєднати? Одні плачуть, другі радіють. От, ну, як люди от можуть дивитися на це все сьогодні?
Дуже актуальне питання. І війна, і весілля, на перший погляд, це питання абсолютно несумісні. Одне з найбільших лих, яке може спіткати людей, це війна і голод. І вона прийшла на нашу землю, торкнулася своїм крилом нашого народу. І весілля як одна з найрадісніших подій в житті людини. Як це може бути? Бог створив людину, щоб вона жила в раю. Війна – це неприродній стан для людської душі. Людина прагне миру, спокою, радості. І те, що навіть в час війни, військового стану в країні, молоді люди знаходять один одного, закохуються, люблять і створюють сім'ю, це означає, що любов перемагає смерть, доброта перемагає зло, що життя перемагає війну. І тому те, що сьогодні молоді люди створюють сім'ю, і вони радуються, радуються їхні батьки, радуються рідні, церква радується, це говорить про те, що ми маємо будучність від Господа, ми маємо надію. Більше того, навіть наші захисники, ми не раз бачили, коли в самих складних умовах, знаходячись на передовій, вони не тільки боронили і боронять нашу землю, наш край, наш народ, вони знаходили один одного. І ми не раз бачили весілля військових людей. Я пам'ятаю, коли із захисники Азовсталі знайшли один одного, і хай в скромних умовах вони подружились, замість весільної фати був піксель Але любов була не меншою, любов була загартована війною, любов була міцною і назавжди. Тому весілля в час війни — це перемога. Перемога життя над смертю, добра над злом. Це перемога нашого народу.
Любов понад усе. Дякуємо за таку обґрунтовану думку і вислів. Нехай вас Бог благословить. Дякуємо.
Дякую.